У нас у продажу з'являється черговий народний автомобіль SKODA OCTAVIA 5 1.6 MPI, бензин, бензє, 75 кВт, 102 коней на класній комплектації, резина зимова Ultra Grip Goodyear, 15 легкосплавні оригінальні диски, вся сервісна історія від власника з Німеччини, підігрів задніх, передніх сидінь, шкіряне кермо, всі наклейки по автомобілю присутні, все скло включно з лобовим рідне, автомобіль в рідному окрасі. Приїхав з Німеччини своїм ходом. Мотор ні грама масла не взяв, на парктроніках. Технічно і візуально стан автомобіля наближений до нового. Весь в зазорах, оптика вся рідна, кузов без дефектів. Всі заводські захисні плівки по автомобілю присутні. Круїз-контроль, шкіряне кермо не фарбоване, потолок чистенький, в автомобілі не палили. Якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, Василенка, 21.